Так, доброго дня, дорогі друзі, ми є в Румунії вже. Дивіться, хочу вам показати рапс. Тут росте у них. То, що ми з України вивозили прошлого року. Тут от як воно росте, от так, жовтим. І потім його збирають, ну тут вже нема. Ой-ой-ой. Сюди. Отак, бачите, як рапс росте. Е, ми вже під'їжджаємо, навірно, до Бузеу. Тут от розборки є. Я все лакомився на ці розборки, але то проїжджаю, то ночі, то субота, неділя, як сьогодні, то з кимось їду. Ну зараз я не попаду, може на обратці стану. Хочу цю ручку, щоб красиво все було. Е, їдемо, зробили рацію Зело. Це не реклама, щоб ми хоча б втроєм спілкувалися, бо в мене працює.
Це у них, я дивлюсь, стільки побитих машин, це типа розборки, да?
Да, да. Оце погода! Ха-ха, нічого не видно, з телефона ліпше бачить. Кошмар. Що?
Але дождяра по красоті, блядь. Дворники хуяри, таке ощущение, що хтось, блядь, з этого, блядь, з пожарної машини поливає.
Ай, серіал, перебачте за лада. Ось такий дощ. Дивіться, що я замітив. Щас. Музика. І щотки, дивіться, по такту. Раз, два. Раз, два. Слухайте і дивіться на щотку. Все. Все, їдемо вже спокійно. Дождя такого нема. Все, good. Дорогі друзі, ми вже в Болгарії. Проїхали Болгарію, стали на одинадцять годин. Е, от наша банда. Е, що я хочу вам сказати? Дуже багато. Так, дуже, на, на фоні наших красавчиків. Дуже багато є матеріалу, якого я назнімав. Коли я це зроблю, я не знаю. <laughs> Так що так, з хлопцями дуже інтересно і не до відео. Так, хлопці, вітайтеся. Мерседес, Сергій з Мерседеса. Так, Сергій з Мана. Столяр.
Добрий день.
Е, вот наша кухня, от столик, то, що я брав з дому. Зараз буде кухня польова. Добре, от газ тут стоїть. Плитка тут у Сергія, бачите, шлангу все зроблено, красиво.
Давай я ще одну чищу, ти нарізаєш, дивись.
Так, сало, картопля, е, домашня олія. Так, Сергій?
Так, свіжоволова.
Да. Сергій у нас чистить картоплю. Ми запацували, замаринували цибулечку, зараз буду допомагати далі. Хотів вам просто це все показати, як ми будемо тут.
Чуєш, Армен, а цю пахнючу олію нам туди в ту твою цибулю не
Хочете окремо ще до картоплі, да, зверху?
Ну, цибулю твою, так Чи ти туди олію не додаєш?
Я добавив? Я, ні, я таку добавив, куплену.
І для запаха чуть.
А, ну не знаю, як, щоб ми просто не бузати.
Хай робить, подожди, Сереж, хай робить так, як
Да, потім ви скажете, та, просто я там може, я там просто багато добавив це, я там добавив багато, е, оце ту, я думаю, нічого не буде.
Відкрий, а, відкрий двері.
Случайно перелив. Ну нічого.
<laughs> Каже, случайно.
Да.
Може, спеціально, щоб ніхто не їв.
<laughs> Да, так що так.
Дав би бутилку оцету.
Да, Сережки. Ну як вам, а ну скажи, от, о, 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 е, оце ваші, як то кажуть, впечатлення, да?
Дав. Нормально.
Враження.
Я поки не готовий їх сформувати.
Враження, дякую за українську.
З часом.
Так, не готовий.
Пізніше. Вклю...
Він ще, він ще,
Включимося. Зараз у нас є там по п'ять капель Балантайса. Включимося через півгодини.
чуєш, він, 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 не, він, він не може ще усвідомити, що він вже в Болгарію попав, понимаєш?
Я все вам розкажу.
Да, да, да.
Ти, ти розказував підписникам, як ми проїхали сквозняком всі кордони?
Так і що ти хочеш? Які враження?
Е, ні, я пізніше, як ти кажеш, через півгодини буду розказувати.
А, теж десять капель вип'єш.
<laughs>
А що через півгодини? Ти, то ти там, на, то ти там підпишеш потім, е, спустя там двадцять минут.
Та він каже через полчаса. <laughs>
Спустя десять лет.
Хорошо, добре тоді, все, ми починаємо готувати, потім наше застолля.
Починаємо КВН.
Да, потім покажемо ваше, наше ето, застолля.
Ні, то бруто.
Бруто, нето. Дорогі друзі, у нас трішки пішов дощик, пан Сергій, дивіться, що змастерив. Що ми придумали. Дивіться. Сама висока машина це у Сергія, бо у нас е, малиші такі. Под, под прицеп, прошу. Дивіться, сів чоловік. А, може цю штуку зняти, щоб ви спокійно... Це, Сергій. Ету ножку. Зняти, щоб ви...
Та хай я ж не буду тут.
Ай, зараз знімемо.
Та не надо, зараз ти насипеш тільки на картошку пічника.
Так вам чуть-чуть правіше станьте.
Не надо.
Вот. Якщо б у нас двоє було, то би могли б тут сісти і там сісти, з тої сторони. І спокійно їсти, ні, Сергій?
Чуєш, а його туди може посадимо.
Що?
Чуєш, може його туди посадимо, посередині.
Ну можна, а чого б ні? Сережа, ти би помістився тут.
Чуєш? А ну дай олію пусту.
А?
Бо це сильно.
Просто йду. Хорошо.
Брав у китайському магазині.
Дивіться, як ми розсілися красиво. Пан Сергій один тут, а третій там, перший тут. <laughs> Картошечка, сало.
Третій в багажнику.
Що?
Каже, третій де Сергій, в багажнику.
Да, да. Е, лучок ми замаринували, так що буде вкусно.
Сосало.
Сало.
Сосало. Сосало.
Так що все хорошо. Все.
Типа Пасха нормально.
А, Пасха в мене ще є. Саша мені з Дніпра дав. Саша, привіт тобі.
Так що всі Христос воскрес.
Да, Христос воскрес. І пасочку після картошечки поїмо з чаєм. Так що, всім смачного.
Сало чай.
Доброго ранку. Ми в Болгарії їдемо до Гуркова. Дивіться, який самольотик тут. Прошлий раз я вам показував теж. Дивіться, як я просто не, ну, скоріше не включився. Які тучі.
Не знаю, що там буде творитися, не знаю, поки видно, не видно. Румунський дощ я вам показав. Тепер треба болгарський показати. Що? Трішки покапало хорошо, десь полоса була, а там далі, о, бачите, там дощ паде. Ми зараз туди поїдемо якраз. Так, довго чекати не треба було. <laughs> Господи, от это дощ. Я вчора Серега казав, як шланга поливали. <laughs> Нічого не видно, чесно кажучи. Дивлюся в телефон і так їду. Такі от у нас, така от погода. Пишіть, у кого яка погода. Добрий.
А, ти мене знімаєш?
Привіт, да, вже тебе знімаю.
Привіт.
Добрий день. Так, ми вже в Болгарії, та на, на накопителі, да?
Так.
Так, ми зайшли в магазин.
Дивіться, який
Привіт передавай. Да. Що у нас тут продається?
Петя Рошен продає.
Лиш без матюків, пожалуйста.
Ні, ні, ніяких матюків. Це наш Петро.
Да.
Петро Рошен.
Петро Порошенко, вот тут все його.
Петро. Петро без бампера.
<laughs> Да, ціни на що? А ну давай, йдем на що?
Да, йдемо. Дивись.
Давай.
Значить. Ой, а що я взяв цю шоколадку? Зараз треба покласти її. За, за такі гроші коштує вона тут у нас двадцять гривень майже. вісімнадцять. А у нас в Україні десять. Тут дорожче.
Давай. Нутелла, що там?
Ти що, рекламуєш?
Нутелла. Нутелла. Не рекомендую Рошен взагалі. Нутелла коштує п'ять п'ятдесят євро. Це у нас двісті п'ятдесят гривень десь так. І тут сімсот грам. В Румунії і в Турції буде дешевше.
Да, в Турції дешевше.
Тут, тут нема що брати.
А ось до нутелла, дивися, вісім п'ятдесят.
Тоже вели. Ну це дев'ятсот грамово.
Але це ж дев'ятсот грам.
Да.
Пошли. Давай, наприклад, йдем от прямо, прямо, прямо йди.
Та я, а я пішов, а я свою тележку вже
Тележку?
Ну, а те
Ну йдем сюди, наприклад, да?
Давай подивимося, та що ми їмо.
Дивіться. Вот, це що у нас?
Давай.
Свинсько, боб. А, боби, вот євро сімдесят.
Ні, ні, це боби. Це боби чорні.
Бобри, бобри.
Бобри, бобри.
Бобри.
Не, просто я ціни покажу, щоб люди бачили.
А головне, що ви саме головне взяли, канадський банер.
Ти теж бібри?
Та понятно.
Ну, це, коротше, це не тут де, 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 де.
Вот так. Тут що у нас? Кукурудза, город, да? Дивіться. Ціни. В Болгарії дуже дорого все. От, наприклад, тут кетчупи, да?
Так а чого ти ми не пішли в Молдавію не взяли?
Полетіли всі.
Куда, блядь, ви на заправку поїхали?
Так, хто любитель пивасика?
Ебать, які торбами.
Євро двадцять, сімдесят, шістдесят. Салфетки, да, вот влажні. От, наприклад, е, дівчата, да, хто дивиться.
Пиво, пиво.
три, три, рубль п'ятдесят, рубль тридцять.
А я куму їх мусу там.
Этот, порошок сорок гривень. Слухай, тут дивись, порошок подешевше. Савекс. Ру, євро.
Лиш стирати.
Да, тут, бачите? А салфетки у нас які? У нас салфетки, у мене салфеток, чесно кажучи, нема. Можна буде взяти. Можна буде взяти. Так, а які взяти, я навіть не знаю. Оце я візьму. Хай буде. Так, далі йдемо. Салфетки такі. шість євро. О, так. Що далі йдемо? Так, випивка нам не інтересна. От сок, оцей сок дуже крутий, вкусний. Євро шістдесят. Так, вінішка, давайте вінішка пройдемося по винах. Вот так я поставлю. І ви, кому що інтересно, ставте на паузу і дивіться. А я може так зроблю, чекайте, щоб качество було хороше. Так от. Вот так. Не знаю, буде видно, не буде видно. Короче, так зробимо. сімнадцять. Але тут що є ще круто, дивіться, такі в баклажках. десять євро, одинадцять. Віла, а, що там, Ямбал. одинадцять. Вот так. Так, дальше йдемо. Вот по акції пивасик. Сергій. Тут що у нас соки такі, да? По, по шістдесят гривень. У нас теж вроді так, по шістдесят чи по вісімдесят такі соки. От Кока-Кола сорок гривень. Ну, дороговато. У нас сорок гривень два літра йде вроді. А тут шістдесят гривень, бачите? Так. Бачкова теж дороговато. Так. Йдемо. Що ще вам тут показати? Це в накопителі є от такий магазинчик. Ну, чипси, не, наверное, не інтересно. О, хліб. А, хліб, от дивіться, сорок гривень. сорок гривень. Такий великий вже йде чуть більше, там сорок п'ять гривень. Такий він свіжий. Можна взяти. Так що так. Ось зараз іду своїх дожену і включусь. Що, Серега? Дороговато?
Ну, да,
Скільки?
Так, шістнадцять, три євро. Ну. Коротше, дорого. В Болгарії дорого жити.
А, Фінляндія чотирнадцять.
Що Фінляндія?
Так, нельзя відео в алкоголі, тому подібне, тебе можуть заблокувати.
Бутилка?
Я на повному серйозі.
Ми не бухаємо.
Ми не популяризуємо алкоголь, це все Армен Геворкян.
Це компот. Да.
Заставляє нас вживати спиртні алкогольні напої.
Ви, коротше, не пийте, а ми будемо.
Да. Нікому не рекомендую. Забороняю. Це зло.
Так, дорогі друзі, ми вже є на затаможці, на розмитненні. От, синій Мерседес підписник. Хлопці тут теж деякі ще з дафа підписники. У нас що? У нас погода, як бачите, блискає, дощ, ну буде. А у нас лайфхак. <laughs> Под прицеп. Конечно, не безопасно, але, але як воно є. Зараз ми макарошки ще е, подмішаємо. Пер, цього, спецій і тушоночку. І буде все окей. Так що так, хлопці там з інтернетом бавляться. А ми будемо зараз бавитися з їдою. Так що всім, о, всім смачного, хто їсть. Гарного вечора вам всім. Ну красота, не, ребята. Просто бомба. А, я що зробив? Я рожки купив. Поставив, зробив собі рожки. Зараз покажу вам по шурику. Бо ті рожки я надоїло мені лампочки міняти, то згоріва, то контакта не було. Дивіться. Оп. Як круто. Тут опять згоріло, треба буде поміняти. Дивіться, як ярко, чітко, ночі буде бомба. Тут оранжевим, тут червоним. Так же само там. Бомба, бомба просто. Думаю, ночі буде круто. Що буду їхати. Так що ми пішли їсти. Робити поки що. Це дощ пішов. Так що от так, бачите, як круто. Щас. О. Все, ми пішли. Дивіться, яка красота. Просто божественна. Манчик. Сережа, другий Серега. І наша поляна там.
Пас.
Під прицепом.
Нож. Ножик? Да.
Ножик є, я приніс. Все, ми йдемо за тарілкою.
Ну просто красота. Ух, засняв. Романчик буде відпочивати. Бачу, пішов на праву сторону, тобто голова буде там у нас. Як і все. Зараз тарілочку. І треба буде поубиратися. А, кстати, що ще я придбав? Я ще придбав бардак. Е, ящики під огне... вогнегасники. Буде в мене на прицепі висіти. Будемо мати зараз час. Хлопці поможуть, завісимо на прицеп. У мене є болти, все що треба. І поста... а вогнегасники купимо вже в, в Україні. Дивіться, яка красота. Ми зараз у Гебзе знаходимося на, на розмитненні. Привіт, мальчик. От така от у нас красота. Наша поляна під прицепом. <laughs> Ми все можемо придумати. Так що всім смачного на вечір. Гарної вечері. А тобі, мальчик, відпочинку. Ти молодець. Так, доброго ранку. У нас сьогодні сміх і гріх, да?
Ондо, дивіться, дивіться. Ото будете їздити задарма, будете їсти таку шаурму.
<laughs> Ну, кусай.
Економ-класа, бомж.
Кусай.
Бомж шаурма називається.
Кусай. Давай.
Сарделька, сир,
Ага.
Диви, диви, диви.
кетчуп і все.
А, будете, будеш на цілий екран. <laughs>
Нормально, він не стеснительний.
Да. Так що у нас що?
Так, ще ж не казали занавес закрит.
Да, хлопці тільки що уїхали, там синій Мерседес, ман. І ми осталися.
Оце не беріть євро шостого, бо шаурмутку будете їсти.
Да, Євро шостого не беріть. Будете бачити, що...
Бери тільки ман євро п'ять і, блядь, буде.
Дорогі... Га?
А, ні.
Кажи, Сереж.
Так все.
Дорогі друзі, у нас пан Сергій Столяр з Одещини зробив нам от такий супець.
Я ще не зробив, тільки робиться.
Ну, робиться. Там, скажи, що у нас там? Овощі, гречка, картопля, м'ясо.
Главний інгредієнт ти не назвав сало.
Сало. Сало. Зараз воно закипить буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і ми будемо вже їсти супець.
Да.
На вечір. Це у нас буде і обід, і вечеря, грубо кажучи, да?
Ну, саме головне, що сніданок був, а то все фігня.
Да, Сережка?
А, перчик турецький, не употребляй.
Да, Сережка... Е...
Нахалом не, не їжте його.
<laughs> Сережка оце перець такий взяв, з'їв.
Та ні, та то ти знімаєш, це огірки були польські.
А.
А це я пересипав банку просто.
Ага, от такі. Ой.
І навіть притартені. І ушечки так.
Да, і цей. Вона таке, типа, нормальне, а для Сережки вона дуже остра.
Любу водку зап'єш.
Да?
Да.
Так що всім смачного, гарного вечора. Хто їсть, тому смачного.
Та, через неділі дві подивитися це відео.
Да.
Или три.
А може раніше.
<laughs> З момента.
<laughs>
Все.
Ну що, дорогі друзі, у нас робота, процес. Ми були в магазині самоліт. Купили собі, як то називається, вітровики, да, чи що то?
Да.
Е, всім, е, і Сережа собі, і Сережа, і Армен собі. Купив. Е, купив я огнетушителі. Серега ще собі купив оці штуки на бокові. Е, теж красота. Зараз будемо ставити, будемо вам показувати. Так що у нас чотири дня ще є вихідних. Більше вниз зроби, щоб...
Сейчас там
Да, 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 да. Так що...
Эй,
Та я бачу, бачу. А що буде у нас красота, і вночі, навіть коли дощ буде падати, то не буде закапувати, ну капати вниз, так що буде все отлично. Так, дивіться, ми поставили вже. Сережка, тобі подобається? Мені да.
Нормально. Давай від...
Саме головне, щоб ізнутрі видно було. А, там нормально.
Дай від, від, вікно закрию.
А ну йди. А, та нормально. Закриває? Да. Ну що, як тобі? Вообще здалека бомба.
А ну дай як на відео.
Ну дивись.
Да, нормально.
Ще бомба.
Хорошо, а ну впереді тут.
А ну. Я думаю, що не буде так свистіти, коли окно буде приоткрите, ні, Серега?
А воно не буде, воно ж буде злажувати, звісно.
Да.
От це воно задувало, воно, в принципі, може. Ну, воно, в принципі, оці, бач, двері задуває ті, да.
Двері, між двері, да.
Десь там задуває воно.
Таке навіть якось зеленим оттінком, не віддає?
Ну, є таке, да. Синім, синім.
<laughs> Да, да, да.
А може і за те, що краска така.
Отак вона тримається.
Щось, може, поки заглушку поставити потім?
А у нас, да, у нас було це міні-Д Т П у Сереги. Вночі уперся турок. Серега тут поламав цю защиту. І тут а вот.
Може поставлю, а ну зараз підожди.
А ну давай, подивимося. Пішли, купили. А защолки там на цілі? Ну, зашибись. Щоб не вилетіло. Але щось шатається, Серега.
Ти що защелкалось, хорошо. О.
Да, пішло? Ну як нова. І не скажеш, що хтось уперся.
А як на відео, нормально? Ну, як має бути.
Ну все, йдемо на другу сторону, поки дождя нема. Бо щось прокапує.
Так, зараз.
Дорогі мої друзі.
Завдяки Сергій один, Сергій два. Ну, помахай привіт. <laughs> Да, хлопці мені допомогли поставити два вогнегасника. Закріпити. Так що у нас вже є три вогнегасника, два на прицеп, один на машину. Великий, теж шестилітровий. Зараз ідемо у Сереги ставити ці штуки, а завтра мені вже покласти. Так що зараз руки миємо і йдемо допомагати другому, третьому Сережці. Так що я дуже довольний. Вогнегасники чотириста лір, шестикілограмові. чотириста лір це виходить вісімсот гривень, вісімсот двадцять. вісімсот лір я дав за вогнегасники і вісімсот лір я дав на я, за ящики. Тобто, в общому вийшло тисяча шістсот, це у нас три тисячі двісті комплект. Так що от так. Почти сто баксів. Все, руки миємо і йдемо допомагати. Так, вони вже одну сторону поставили без мене.
Так іди сніми ту сторону, покажи пацанам.
Та я хочу зняти на відео, як ви тут робите.
Як ми тут сношаємося з ним, чи що?
Віталік, не смійся.
Рот закрий.
Не очкуй, Денис.
Та ти навіть цю штуку не зняв ще.
А ще ж ми пристрелюємося.
Ми спочатку стріляємо.
Да, зазори які тут у нас.
А-а-а.
Ми вже це око набите, блядь.
Блядь, маємо досвід. Ти сходи на парковку, узнай, може комусь треба.
Отако надо. Отак. Диви, йосись, вот. Диви, він взагалі тут якийсь місцевого села, блядь. Отако собі, мам.
Що там?
Ну, і туди таке. Так, мені головне отут подивитися.
Так, отут дивись.
Та підожди, стой. Ти отут держи.
Та ти що, на вікно вперся, Серега?
А, да.
Щоб не лопнуло вікно.
Та не очкуй, Віталька, блядь.
Віталька там в машині.
І той теж.
Во, Віталька, во, во, рожа Вітальки.
Все, отак стоїть. Пойдет так?
Подивись, дивись на Армен,
Так нормально, диви.
Да.
подивись.
Ось сюди. А ну.
Да, так хорошо.
Смузі, смузі, дивись давай.
Та...
От така ми пройшли.
Да, хорошо.
Все, знімай. Все, викидати його?
Да.
Підходимо.
Дивіться тут, як круто. А, йде? Як з завода.
Ага, спив завода, блядь.
<laughs> Ви довольні?
Все, Дениска, з тебе двісті баксів.
А що, вже Денис його звати?
А яка разниця? Все одно Сережка.
<laughs> Ну що, Сереж, у зеркало щось будеш бачити?
Ну, думаю, це, це, да, це ж ми купили вітровики, які до України.
Все, можеш тепер курити.
Після України придеться нові купляти.
Чого?
Ну, бо це на один рейс називається.
Ага.
Що, вітровички?
Да.
А що, може два получиться?
Ну так а що, у тебе вже відклеїли? У Сереги вже відклеїлись.
Так от.
Да?
Завтра будемо переклеювати.
Які справа?
Ну, то есть, да. Ти запортачили.
От зараз будемо собі робити, роблять хлопці.
Ну, що ти там в кабіні не почув, то мішає.
О, хлопці, підписники мої. Зараз мені поставлять в одну сторону, в другу сторону.
Армен, вилізеш, потім поубираєш.
Це називається.
Ти там не мусор!
Вилізеш, поубираєш.
Ти не мусор, щоб я не вбирав.
То приїхав з України, тут чужу країну і мусориш.
На себе побзери.
Так, відходь, смертельний номер.
Так.
Що, починаємо отсюда знизу?
Ти хочеш показати людям, людям, як ми запортачимо тобі?
Нет.
А, да, установка з гарантією триста шістдесят доларів.
В час.
Ха-ха.
<laughs> Е, е, вітровик не час.
Ла. Вам треба допомога?
Так, а... Да, не мішати.
Все.
Так, кажи, ти, ти спочатку заводиш чи я?
Ні, ти підожди. Підожди, да я вище.
Так, давай лучше ти сам, потом...
Підожди, я вище стану, для того, щоб бачити хорошо.
Давай.
Ну, пример, а ну дивися в себе там.
Мені отак от.
Так?
Да. Можна?
Отако можна буде.
Що я ставлю?
Да. Поставив?
Да. У мене вже стоїть. <laughs>
Ну ти возбуждаєшся быстро.
Так молодий, поняв. Все, гормони грають, все нормально, бля.
Хлопці молодці. Супер.
шістдесят доларів, Армен Артурович. шістдесят доларів.
Спасибо.
Ну, не трогай, тут уже ж і так угол.
Так його треба ж прижати.
Так я його так розлажував, хорошо. Думаєш, відклеїться тут именно?
Я взагалі нічого не думаю, якщо думав би, блядь, я президентом був би, блядь.
<laughs>
І, і желательно Турції.
Та пофіг. Воно везде прибильно, блядь.
Бізнес.